У сваринях люди не сваряться. А чому назва тоді така?
Ні. Е, назва пішла, в нас є легенда, е, що назва села пішла від історії села Городець. З сусіднього села.
Сусіднього села.
Е, Село називалося колись Городище. І нібито люди між собою почали сваритися і розділилися.
Розділилися. Це ясно.
Розділилися, але самі такі більш сварливі люди нібито відійшли і е, стали сваринцями. Ну, в нас мирні люди, ми не сваримося.
То давайте доведіть мені, що ви мирні люди. Покажіть мені чергову страву, тому що вже я навчився вас пут-палки робити.
Угу.
От, ще я знаю, як ковбасу бульб'яну робити, і всі, вся Україна вже тепер знає, як сваринові роблять.
А тепер
А ось це, ось це, от, от клянусь, не бачив, не знав, що так можна зробити капусту.
печена капуста буде.
Печена капуста. Не запечена, а печена.
По-сваринськи. Печена.
Печена.
Так.
Покажіть. Це Оксана Василюк, а це Наталія Кривко.
Наталія Кривко.
Ку- ви куми.
Ми куми?
Дві куми. Все, я, я йду в бік, бо, бо я тут третій зайвий.
А чому? Давайте ви будете нам нарізати капусту, ми будемо вам розказувати.
Та ви що? Ну давайте, так.
Ну, ви ж сильніше, ви мужчина.
Спочатку
Вона вже, вона мита, ця капуста.
Листячко оббираємо. В першу чергу листячко оббираємо.
Міри.
Обчистить гарненько,
Щоб оце, щоб оце...
не було, да.
щоб все, бо все знімалося, все е, непотрібне листя знялося.
Ну, а воно ж, воно не пропаде.
І воно чистеньке, не пропаде,
Ні, ні, воно не
Це ж є,
не
пропаде.
є кому утилізувати це
переживайте.
Ми його
листя.
Ми його примінимо до...
долучимо до страви.
Да.
А, я думав, свиням.
Так, а тепер давайте на четверо розрізайте капусту. Залишки в нас і свиням, і корові. Ми будемо складати з кумою в чавун.
Чугун. Треба напхати чугун так, щоб вона не ворушилася.
Так.
А ну-ка, ну ви сильніші давайте ж, пхайте.
Ну, давайте будемо пхати.
Ви ж сказали, що ви з кумою.
Ну, ми пхнемо.
А якщо менше така...
Нічого страшного, на двоє, на четверо, як виходить.
На двоє, на четверо, нічого страшного.
Оце не треба одрізати?
Ні, ні, вирізайте.
Да, треба, треба, відрізайте гарно.
Так.
Ну, давайте ще ту.
А як ви знали, що саме три треба?
Ну, ми ж.
Досвід.
Ви розумієте, так, це, це досвід, це вже набита рука і набите око. Капуста прямо з грядки. З грядочки береться капуста, вичищаємо її до красоти.
Тобто не треба її мити. Я б оце...
Ні, ні, ні наші батьки не мили, і ми не миємо, ми його вичищаємо, вона в серединці чистенька, гарненька.
Ні, ні.
Бо воно ж саме себе захищає, правильно, від бруду.
Да, да, да.
А я вдома, розумієте, я мию, тому що мені шкода ж це все викинуть. У мене ж немає ні свиней, нічого такого, ну.
Ну, то то вже, бачите, треба завести.
Треба.
Якщо не хочете чистити, то...
Ну, то, щоб не чистити капусту, це новий лайфхак, люди.
Да.
Якщо не шкода вам капусти, то заведіть порося. На балконі, так. Ну, здається, все.
О, нібито все. Так, знову розрізаємо.
Далі вже нема місця там ні на що.
Тепер, так, вже капусту ми напхали, тепер закриваємо листочками, щоб коли ми її перевернемо, щоб вона не в попіл не замазалася. Ось так.
Ага.
Вкриваємо, вкриваємо.
Ну, це ж мають бути більш-менш чистенькі листочки, так?
Так, так, так.
Гарні листочки. Вони потім пригорять, ми їх прибираємо.
Потім згорять, а ми їх приберемо.
Захисний шар, щоб не пригоріла наша капуста там, та, яку ми будемо вживати. Тому беремо чигун, перевертаємо,
Догори дном.
перевертаємо. Можна брати?
Ставиться вона на. Да, бери таку.
Беремо чигунчик, перевертаємо.
Отак воно ставиться в
Отак.
Так, і у піч отак ставиться.
піч.
І ставимо в піч, вигрібаємо жар
І запікає.
Ага.
і ставимо в піч.
То вона ще має трошки прогоріти там ото.
Вон, так, так, вона має вигоріти.
В сам жар ставимо чи біля жару?
Біля, біля, ми жар вигрібаємо.
Ні, ні, жар вигортає.
Вигрібаємо, вигортаємо весь жар і,
І скільки воно там стоїть?
ну, до готовності
Ви сказали, що це треба перегортати.
перевернуть.
Перевернути. Це як, як баня церковна, подивіться, схоже.
Так, отак.
І що?
Акуратно, акуратно ложимо і підсовуємо.
Як це називається?
Прикривайте, але не зовсім. Комин, люхта, як хто говорить.
Комен люхта, а оце
Вкривай заслонкою.
Заслонка.
заслонка.
І буде страва готова.
Ще не готова, це лише початок.
Ні, це серединка.
А, серединка.
<laughs> Золота.
Ось такого вигляду має запечена капуста. Вона вже трішечки охолола, але це лише півдороги. Далі що?
Це лише півдороги. Зараз ми розрізаємо капусту і складаємо, колись е, це називали митниця, це череп'яна миска. Колишня. Складаємо.
Ну, більш ріжемо на такі кусочки, розумієте, які е, ми полюбляємо їсти. Більше, менше, ну от що кому.
Це вже до тарілки ми готуємо.
Це вже ми готуємо, да, до тарілки.
Воно має постояти трошки в розсолі, то воно набереться солоності, бо ж капуста не солона.
І чесничку.
Розчавлювати чи просто додавати, чи як?
Ну, це вже за бажанням. І хто...
Ви як робите?
Е, я люблю, щоб він похрумував трошечки. То я е, люблю різати кусочками такими більш.
Ага.
А хто просто смак, тільки запах любить, то вже е, розчавлює. От, і заливаємо розсолом.
Заливаємо розсолом з огірків. Треба, щоб воно трошки постояло. Ось так.
Розсіл має бути з кислих е, огірків.
З огірків не маринованих солодких, а сольоним солі.
Тобто, а не треба, щоб воно занурилося, оце перенурилося. І скільки воно стоїть?
Десь півгодинки навіть може постояти, воно набереться.
Олії, нічого сюди не треба.
Вже потім можна достати його і достає.
Вже потім, як достаємо з розсолу, поливаємо олією, можемо посипати з кропом, е, петрушкою.
Можна їсти.
Я, як викладач сценарної справи, от бачу тут класичну триактну історію. От спочатку ми обробили е- капусту, ну, запекли, потім залили розсолом з огірків, постояло, і зараз уже розв'язка.
Так. Так.
Фінал.
Самий фінал. Ми
З цієї тарілки в іншу перекладаємо.
перекладаємо, виймаємо.
Це вже настоялося з півгодинки мінімум.
Так, виймаємо капусту з розсолу на тарілочку. При бажанні е, можна дочистити цибулі. Це вже, ну, це вже залежить від смаку людини. І будемо поливати соняшниковою олією.
А можна ж і не робити цього нічого, ось просто запеченою їсти.
Просто запечено посолить солькою.
Але вона ніяка, так, по смаку? Солькою.
Вона не солена, вона ніде нічого. Ви знаєте, от як е, для тих, хто потребує дієтичного харчування більш, не гострого, не, то ця капуста не заправлена, вона більш підходить. Люди за смаком підсолюють, теж при бажанні поливають олійкою.
Ну, я собі ще дозволяю ось таке підсолене і із олійкою.
Ми поллємо олійкою.
Все.
І така капуста по-сваринівськи.
Так.
Так.
Згодні?
Згодна.
Ано.
Дивіться, все, у мене вже бурчить в животі, чесно, чесно вам скажу. Не знаю, чи, чи...
Ну, давайте будемо вже пробувати.
А може буде ще більше там музика якась. Так, ну я нічим не ризикую.
Ні.
М-м. Атас. Клас. Що в таких випадках Сваринові співають?
Ну, така.
Під, під таку капусту чудову.
Наливай, наливай, кума, по Марусин поясок, поки кума ще вдома нема. Наливай, наливай, кума.
Квасок! Квасок, квасок наливай.